В ніч на двадцять восьме листопада ворог здійснив чергову масовану атаку по Україні. Це вже одинадцята за цей рік атака на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури.
Биття шахіда.
Попередньо били різними типами ракет, а також запускали безпілотники.
Так, було знищення.
Є прильоти у Луцьку, у місті проблеми зі світлом, водою та електротранспортом.
Керовували ракети по критичній інфраструктурі, на щастя, без людських жертв. Є пошкоджені приватні господарські будівлі. Також це вплине на відключення електроенергії на Волині. Наразі тимчасово без світла орієнтовно двісті п'ятнадцять тисяч абонентів. Вся важлива інфраструктура, яка залишилась без електроенергії, переведена на генератори.
А на Одещині внаслідок атаки є постраждалі, пошкоджені шість приватних будинків.
Внаслідок атаки в Одеському районі є пошкодження шести житлових приватних будинків. Постраждало двоє людей. Також через падіння уламків однієї з ракет в області виникло загоряння сухої трави. Ліквідувалось самозатуханням. В Одесі виникло загоряння гаражного приміщення. Рятувальники працюють над ліквідацією наслідків.
Через масовану атаку росіян у Рівненській області без світла залишились понад двісті вісімдесят тисяч абонентів. Були й перебої з водою. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Схожа ситуація й в інших регіонах України.
Без електропостачання шістсот вісімдесят один населений пункт. Всі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Попередньо люди не постраждали.
Ракетами атаковано два об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого відбулося на обох, обидвох об'єктах займання, яка станом, які станом на одинадцяту годину ранку були локалізовані. На превелике щастя, без жертв, без потерпілих, без поранених, це велике щастя. Що ми маємо внаслідок? Внаслідок в нас і об'єкт обстрілу, і застосування аварійних відключень диспетчером Укренерго. У нас на даний момент п'ятсот п'ятнадцять тисяч або точок обліку, тобто абонентів в області, перебувають без електропостачання. Якщо мовою цифр, це кількості населених пунктів, це триста дев'яносто чотири населених пункти повністю і близько тисячі населених пунктів частково без електропостачання.
Цього тижня армія Р Ф продовжувала тероризувати Україну шахедами. Так, в ніч на двадцять шосте листопада випустила рекордну кількість безпілотників – сто вісімдесят вісім. Внаслідок атаки дронів по Києву в ніч проти п'ятниці в Дніпровському районі столиці сталося загоряння медичного закладу. Постраждав охоронець. Його госпіталізували з переломом стегнової кістки. Пошкоджені також три багатоповерхові житлові будинки.
Уламки ракети впали на територію одного з приватних підприємств у Дарницькому районі. Пожежі та потерпілих немає. Пошкоджені вікна та двері приміщення, вантажне авто, ворота на територію. Уламки ворожого Б П Л А впали на територію одного з об'єктів інфраструктури в Святошинському районі столиці.
Росіяни також атакували ударними дронами Одещину. У трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено тринадцять житлових будинків, залізнична інфраструктура, господарські споруди. Постраждало семеро людей.
Серед них одна жінка у важкому стані, інші у стані середньої тяжкості. Чотирьох поранених ушпиталено, трьом надано допомогу на місці.
А у Сумах дві людини загинули через російську атаку в день двадцять шостого листопада. Ракетний удар прийшовся по станції технічного обслуговування. Також пошкоджені дві багатоповерхівки поруч, будівля закладу профтехосвіти та автомобілі. Один уламок ракети впав прямо на дорогу під час обстрілу. У дитячому садку вибито тридцять два вікна.
Прилетіла, скоріше за все, ракета, приміщення С Т О зруйновано, дуже багато транспортних засобів пошкоджено, вони горіли, співробітники Д С Н С приймають активну участь, також долучились співробітники Червоного Хреста і також поліція.
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.